О, камера, да? Да. Ну, я хочу сказати, що недавно зовсім проходив, відбувалося поздоровлення краєзнавців, які досліджують історію рідного краю. І ви сьогодні, мабуть, такі ж самі краєзнавці, так і само, як і Юрій Петрович, і Олена Миколаївна, і решта. Тому я хотів би спочатку сказати слідуючі слова. Вітаю краєзнавців нашої громади зі святом їх, тих, хто вивчає землю рідну, її історію, людей трудящих, їхні нагороди, всіх земляків, хто Україну захищали і захищають гідно. Дай Боже краєзнавцям всім здоров'я, миру в сім'ї, найперше ж в нашій Україні. Борітеся, поборете, не втрачайте в неньку віру. Хай перемога в українців буде нині. В цей день, сто п'ять років тому, на Божий світ з'явився хлопчик, наш земляк у Веселинівському домі. Георгій, славний наш художник. Ніхто не відав про його таланти, відправили учитись на кораблебудівника. Але не став вивчати мачти, ванти, він живописцем буде на віка. Бо славив у своїх картинах він народ простий, тих, хто будував і житло, і кораблі, садив сади, у, полям, у полі людям сіяв хліб наш золотий та дарував народу всіх своїх старань плоди. Хай славен буде наш земляк Бєльцов Георгій, художником народним став він за життя. А Україна пам'ятати буде всіх героїв, отих, хто вдарував їй все своє буття. А жили в нашім милім краї два брати, два таланти. Один Георгій мав талант у малюванні, а другий Льоня, педагог до самого останку. І що ж вони для Веселинова зробили? Георгій передав картинну галерею, в якій природа краю дуже мила, і люди, і дорослі, і мами з дітлашнею. А Льоня цілився у педагоги, але війна покликала у військо. Солдатом став топтать війни дороги, і з рядового став майором дійсно. А по війні обоє мирні люди, усе зробили, щоб зросла Україна. Заслуженими діячами будуть. Художником Георгій, Леонід в освіті найповажніша людина. Нема вже їх, пішли у небуття. Та пам'ять про обох щиро люди бережуть. На стінах у музеї їх портрети до буття, немов говорять, українці, в добру путь. Ну і ще одне. Рада музею, яку організував Юрій Петрович, вирішила звернутися до селищної ради, щоб провулок Шкільний перейменувати на провулок імені братів Більцових. Якщо ви захочете, підписуйтесь тут.
Будь ласка.
Підпишіться.
Тому ви бачите, що дійсно у нас багато великих і знаменитих людей, а от
Щас я перейду. Олександр Іванович.
про них знаємо і чуємо ми дуже і дуже мало. Все воно залишається якось вроді дуже далеко. далеко. Тому дуже приємно, що сьогодні ми зібрались тут відзначити сто п'яту річницю нашого народного художника Георгія Івановича Бєльцова і його рідню, якщо можна так сказати. Тому дякую за увагу і слава.
Да. Так, дякуємо, е, Сергію Андрійовичу.